Моя агенційна діяльність допомагає університету, тому що я в аудиторію привношу все те нове, що є в освітньому бізнесі зовні.
В комерційній частині, фактично, так? Освіти.
Університету допомога ще є в плані проходження перекладацької практики, тому що моя агенція була першою агенцією взагалі, я не знаю, напевно, в Україні, яка відкрила двері студентам, практикантам кафедри перекладу і контрастивної лінгвістики Кочура. Тоді була завкафедрою Руслана Петрівна Зорівчак. Ця кафедра тільки недавно як відкрилася, і перші випускники, 5 чоловік, вони проходили в нас перекладацьку практику. Тепер це вже стало більш рутинною справою. Вже тепер студенти вимагають у всіх вузах, навіть в УКУ, щоб була для них подана перекладацька практика. От, але на той момент це також була новинка. Ми показали документи, ми відкрили роботу адміністратора, ми показали, як все робиться з середини. Ну, а їм вже було питання вирішувати, залишатися в тому бізнесі чи ні.